Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо просту, але дуже смачну страву із зеленої спаржевої квасолі на сковороді. Це досить смачне, ситне, але й водночас низькокалорійне блюдо. А також перевірте, чи підписаний ви на мій канал. І якщо ні, обов'язково підпишіться. У мене дуже багато простих та смачних рецептів. І починаємо готувати. Для початку підготуємо продукти. Попередньо зелену спаржева квасоля уже помита і звільнена від хвостиків і носиків, залишилось тільки розрізати на дві-три частини. Помідори, попередньо обдавши окропом і очищені від шкірки, дрібно нарізаємо на кубики. Салатний перець, помитий та очищений від зерен, нарізаємо тонкою соломкою. Далі нарізаємо тонко четверть кільцями цибулю і невеликий пучок свіжої петрушки. Паралельно на плиту ставимо каструлю з водою, щоб відварити квасолю. Воду посолимо. І сковороду, на якій будемо обсмажувати уже нарізані підготовлені овочі. Висипаємо цибулю і зелений перець. Обсмажуємо овочі, періодично помішуючи. Якраз закипіла в каструлі вода і закидаємо квасолю. І від повторного закипання варимо чотири хвилини. Через чотири хвилини квасолю необхідно злити на друшлак, потім обдати холодною водою, щоб зупинити процес варіння. Внаслідок такої процедури в неї залишиться яскраво зелений колір. А в цей час на сковороду до обсмажених овочів додаємо нарізані помідори. Додаємо до смаку сіль, перець, половину чайної ложки хмелі сунелі для аромату, подрібнений часник. Все перемішаємо, накриваємо кришкою і залишаємо на хвилин п'ять-сім. І вже потім додаємо відварену стручкову квасолю разом із свіжою зеленню.
А в кінці готування бажано додати подрібнені волоські горіхи. Повірте, смак горіхів додасть приголомшивий баланс смаку. Ось така проста, швидка, а головне дуже корисна страва виходить. Подавати можна як в гарячому, так і в холодному вигляді. Це дуже смачне та ситне літнє рагу. Обов'язково попробуйте його приготувати. Воно вам сподобається. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, всім здоров'я та чистого мирного неба.